Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. Сьогодні я розповім про дуже потужні, древні варіанти захисту, про походження, значення та правильну активацію захисних знаків, символів із ісландської міфології. Мова піде про два, можливо, трохи схожих варіанти оберегів – це шолом або щит жаху та вегвізир – навігатор або дороговказ. Але я розповім тільки про безпечні, культурні та символічні аспекти використання цих захисних символів. Егісх'яльмур або шолом жаху – один із найбільш таємничих, сильних ісландських магічних традиційних гальдрставів, або знак, що породжує страх у ворогів. Про нього згадується вперше у древніх скандинавських текстах. В старшій Едді згадується про шолом жаху, який носив дракон Фафнір. Існує декілька варіантів зображень Егісх'яльма, шолома жаху. Легенда згадує про страшного дракона Фафніра, у якого був дивний шолом, за допомогою якого він наводив на всіх жах. Був одним із наймогутніших магів, котрий вмів так наводити полуду, очаровувати, що люди бачили його у вигляді, в образі дракона. І от гордий лицар Сігурд захотів відібрати у нього цей чарівний шолом. Але напряму вийти на поєдинок із Фафніром він побоявся, тому Сігурд сховався в ямі, і от коли дракон проходив повз цю яму, то він знизу проштрикнув своїм мечем та розрізав живіт дракону і таким чином зміг добратись до серця та вбити цього мага. І таки забрав собі його чарівний шолом, який пізніше носив і теж наводив жах цим шоломом на своїх ворогів. Ми не можемо з впевненістю сказати, що це був саме символ шолому жаху, Егісх'яльму, саме той, про який сьогодні буде йти мова. Насправді це не шолом як предмет, а скоріше символ сили, духу, захисту, що частіше за все зображувався між бровами, на лобі або на грудях для того, аби наводити жах на ворогів. Хоча, звичайно, його могли наносити і як захисний знак, наприклад, дійсно на бойовий шолом, меч, щит, плащ. Класичний шолом жаху виглядає як восьмипроменева структура з комбінації руноподібних захисних зображень. Це було зображення руни Мадр, яка, скажімо так, може мати дуже велику схожість із зображенням захисної руни Альгіс. Обов'язково в центрі з точкою або з хрестом, що символізувало самого господаря даного символу. І це зображення було занесено в центр кола. Це елементи, які направлені протидією в бік ворога. Основне значення – це, звичайно, захист, як міцний непробивний щит, і також від злих духів, зглазу, від страху, від поранень у бою, від магічних різних енергоударів з боку противника. Також це потужна проекція сили, бо шолом жаху скерований не тільки захищати свого господаря, але і відбивати та подавляти агресію противника, додаючи господарю упевненості та відчуття внутрішнього стержня, стійкості, сили. Щит також має здатність сховати свого господаря, зробити його невидимим для ворогів, наче навести полуду, обману, морок, аби вороги просто не помічали того, хто рухається під егідою, під захистом даного знаку, символу. Здатність наводити оморочку, полуду, наче туман на очі ворогів. В древній магічній традиції існують різні варіанти активації символів руноподібних, зокрема шолому жаху, що відрізняється в залежності від завдань, що ставляться перед даним символом, як то, наприклад, захист, невидимість, напад або відбиття ударів ворожих, тому що сила цього символу варіюється в залежності від намірів самої людини, від тих завдань, які на нього покладає людина. У магічних гримуарах так і рекомендується зображати та активувати символи, тримаючи в пам'яті постійно ціль, з якою ви це робите, та активуючи на повну силу свою волю і свої наміри. Зображати можна його було, наприклад, між бровами, на лобі або на грудях в області серцевої чакри, за допомогою крейди, вохри, вуглинкою взятою із багаття, навіть свинцем, бо олово, свинець, вони здатні залишати темний слід на поверхні шкіри. Ну і як знак найчастіше наносили просто на тіло, а потім уже можна було побачити зображення також і на щитах, на зброї, на ритуальних різних предметах, на прикрасах, заряджати, активувати, робити розкрутку даного символу. Рекомендовано було на ростучий місяць і краще на схід сонця або зранку. Активували зазвичай своїм диханням, що символічно наповнювало і прив'язувало даний символ до свого господаря, також своєю власною кров'ю, бо повітря і видих – це сила життя, кров теж дає життя, ну і, звичайно, привертає увагу шолома жаху до свого господаря, поєднує їх, і він починає вірно йому служити. Для активації також застосовують медитацію, іначе внутрішній діалог із даним символом. Візуалізується промінь світла, іначе потік енергії в центр знаку, концентруючись на отакій візуалізації, неначе символ розкручує всю свою силу та випускає потоки яскравої, потужної енергії в простір із кожного свого променя, неначе закручуючи у вихорі обережний оцей такий кокон, щит навколо свого господаря. В старовинних магічних текстах описуються ритуали із досить такими незвичними екстремальними діями та використанням крові як тварин, так і власної, окурюванням різними галюциногенними травами або випиванням якихось таємничих субстанцій. Та я не буду описувати ці дії, пов'язані з ризиком, але в оригінальній традиції це присутнє. Якщо шолом жаху активувати правильно, наприклад, суто для бойових захисних потреб, то, звичайно, і ритуал буде отакий досить жорсткий. Сьогодні шолом жаху використовують як більш мирний, спокійніший символ захисту, а не бою чи нападу. Його застосовують для пробудження сили роду у якихось родових гербах, амулетах, прикрасах, для оздоблення інтер'єрів у стилі старовинних гравюр чи гобеленів. Ще одне дуже схоже зображення на шолом жаху ми зустрічаємо теж як містичний символ, який називається вегвізир. В перекладі означає навігатор, дороговказ, компас вікінгів. Таке складне зображення із восьми променів, рунеставів, об'єднаних в коло. Вважають, що допомагав він вікінгам орієнтуватися в морі і знаходити шлях навіть під час шторму чи складних погодних умов. Його походження також дуже таємниче, заплутане. Дехто вважає, що він був створений для магічних ритуалів одним дуже сильним магом, котрий маскувався під єпископа чи то під монаха, тримав овець і от, забивши дев'ять своїх овець, він вичинив шкури і створив із цих шкір магічний гримуар, де і записував усі свої таємничі ритуали, заговори, закляття і, зокрема, зобразив оцей символ для виклику духів. Гальдрстав походить від слів гальдр – закляття і став – дощечка. Вважають, що його вісім напрямків, вісім отаких стріл, вони символізують вісім сторін світу. Інші рахують, що, що вони оберігають і захищають як всіх мандрівників, подорожніх від різних перешкод при подорожах, розчищають шлях. Але це також і духовний дороговказ, тому що важливо мати свій внутрішній духовний компас, який буде допомагати орієнтуватись та знаходити вірний напрямок у складному сучасному світі. Обидва ці символи досить потужні, вони мають магічну силу захисту, самозбереження і працюють як психодуховні установки, впевненість додають, захищеність, закриття аури від небезпечних енергопробоїв, безпеку від магічних ударів, направляють по правильному шляху життєвому, підказують правильний вибір. І для того, аби активувати, розкрутити дані символи, я можу вам запропонувати один із доступних варіантів закляття заговору для активації. Силою Гальдрставу, під покровом вищих сил, під захистом богів, я, далі називаєте своє ім'я, пишу захист свинцем між своїх брів на чолі своєму, активую цей шолом жаху, і нехай його знаки стануть бронею навколо мене, нехай поглинають зло і відбивають напади ворогів, нехай очі і погляди ворожі, магів, заздрісників пройдуть повз мене, наче я невидимий, нехай їх думки і наміри не знаходять дороги до мене.
а їхні енергоудари зісковзують з мого захисного поля і не наносять ніякої шкоди. Віднині мій шолом жаху захищає мене і робить невидимим від усіх, хто бажає мені зла, та відкритий перед всіма тими, хто приходить з миром, дружбою та допомогою, силою свого наміру, силою свого подиху я активую на свій захист пласт пам'яті і силу предків роду мого. Я піднімаю з таємних лігов тотемних тварин роду мого на захист мій, духи вовка, ведмедя, оленя. Встаньте на захист проти ворогів моїх, предки роду мого, встаньте на захист, подвойте силу мою, додайте хоробрості мені, додайте стійкості проти зла. Шолом жаху, я твій володар. Називайте своє ім'я. Встань на захист мій, зроби мене невидимим, щоб погляди ворогів проходили повз мене. Я захищений, я невидимий, я невразливий, я непереможний, я непохитний у силі своїй. Так буде тепер завжди, допоки знак цей при собі ношу, із життєвого шляху істини не зіб'юсь, не зійду. І весь час, читаючи цей заговір закляття, ви концентруєте силу свого погляду в центр става, бо це точка концентрації вашої сили та сили става. Відомо десять різних зображень старовинних формул поєднання символіки у щитах жаху. Найбільш популярні, що найширше відомі і використовуються, я зараз вам розповім. От, наприклад, щит жаху, класичний, символ міці, загрози, темної сили, витримки, стійкості. Це такий бойовий щит, вкритий захисними темними бойовими рунами, що поглинають силу, волю ворогів, паралізують, змушують їх боятися і відступати. Інший варіант, наприклад, щит невидимості. Він легкий, напівпрозорий, з рунами невидимості та сховку, наводить морок, полуду, неначе туман на очі і мозок ворога, а господар щита зникає з поля зору супротивника, стає для нього просто непомітним, наче невидимий.
Є захисний щит відбиття і відводу небезпеки різної. Зазвичай він прикрашається складними скандинавськими вузловатими такими орнаментами та бойовими символами, знаками, інколи рунами перенаправлення та відводу, відбиття смертельних атак, загроз, пом'якшує вплив цих ворожих енергоударів та змінює їх траєкторію, скориговуючи і відводячи назад ворогам. Щит повернення магічних енергоударів – ще одна різновидність. Складна система спіральних зображень, рун, що збирають на центр свій, акумулюють, а тоді перенаправляють всі ворожі магічні атаки, скеровуючи назад магу, який працює проти вас. Діє даний щит як магічне дзеркало сили, тобто відбиває все назад. Ще один різновид – це щит захисту від будь-якої магії. Він вкритий рунами-бар'єрами, які стримують будь-який вид магії, особливо темної, агресивної, має таку сяючу потужну ауру, створює потужне таке захисне, наче біополе допоміжне, яке нейтралізує будь-які магічні дії, прокляття, ритуали, магічні бойові і темні енергоудари, от наче огортає твоє власне біополе одною стіною непробивною. Особисто я чомусь впевнена, що дані символи захисні, вони більш притаманні і більш природно, логічно будуть захищати все-таки чоловіків, воїнів, лицарів. Але більшість практиків схиляються до того, що це універсальні захисні такі символи, які можуть носити навіть жінки. Дані символи носити щодня навіть небезпечно, тому що вони йдуть як перегрузка, велике навантаження на біополе людини. Не кожен витримати зможе довгий період, довгий час вплив таких складних, хоч і захисних гальдрставів. Ну і основна таємниця цих захисних ставів полягає в тому, що вони допомагають і діють тільки в руках тих людей, які в це вірять і які вірять у силу древніх магічних захисних ставів, рун і, зокрема, сьогоднішніх щит жаху та Вегвізир. Якщо ви зайдете в якийсь невеличкий окультний магазинчик, то ви там, скоріше всього, знайдете символ Гальдрстав рунічний, захисний, як то щит жаху або навігатор Вегвізир. І, звичайно, ви зможете придбати ці символи захисту у вигляді підвіса на ланцюжку або амулета захисного, або пояса із пряжкою, напульсника чи якогось плетеного браслета із таким же ж ось зображенням щита жаху. Тому що ну, в сучасному світі ці зображення дуже модні, популярні, широко використовуються. Ну і, скажімо, носять їх практично щодня дуже багато людей, навіть у простих перснях, не підозрюючи про всю силу та небезпеку. А дехто навіть ризикують і зображують дані символи на власному тілі у вигляді татуювання, що є особливо небезпечним, тому що ну, татуювання – це уже на все життя. І навіть якщо ви потім схаменулись і захочете його вивести за допомогою лазера, то в пам'яті на рівні клітин це все все одно залишається і діє, тому що один раз ви активували, запустили, і цей гальдрстав уже буде працювати роками, а може і все ваше життя, бо зупинити його теж треба вміти і знати як. Тому особисто я дуже-дуже не рекомендую, отак от не подумавши, не знаючи значення даних зображень, і наносити на власне тіло татуювання у вигляді цих складних гальдрставів. А найчастіше саме наносять у вигляді татуювання під праву лопатку або десь на передпліччя чи на зап'ястя руки, або навіть і на грудях саме щит жаху. А це є досить потужна нагрузка на організм і навіть несе небезпеку своєму володарю. Так що перед тим, як активувати чи користуватися будь-якими гальдрставами чи от такими захисними потужними, треба або проконсультуватися із майстром, практиком, рунологом, або самому досконало дізнатися всі подробиці і нюанси. До речі, найбільш потужним рахується той амулет, який створений власними руками та активований теж вами. Будьте завжди у безпеці, нехай вороги ніколи не завдадуть вам ніякої шкоди. Будьте мужніми, стійкими і впевненими у своїх силах. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.